Пірсинг волосся, монокоса, хто як її називає.
Доброї ноченьки, брейдерська п'ятниця в прямому ефірі. І ми з вами сьогодні робимо самі собі ось таку косичку, пірсинг волосся, монокоса, хто як її називає. У мене це називається пірсинг волосся. Всім привіт, привіт! Напишіть, будь ласка, чи чути, чи видно, і ми почнемо. Що нам потрібно для того, щоб заплести собі ось таку косичку? Все насправді просто. Ми зараз її будемо плести без використання канекалону. Нам потрібна резиночка. Ця резиночка називається для брекетів. Вони надміцні, типу взагалі не рвуться, рвуться, дякую за плюсики, але вони будуть типу триматися краще. Також нам потрібні прикрашання, які ми будемо безпосередньо прикрашати, можливо, невидимку або там розчоску собі якусь засуньте, або резиночку, якою ви зав'яжете волосся, якими не будете користуватися, щоб воно вам не заважало. А також прикрашання. У мене тут будуть колечки, колечки із підвісочкою, а також ще покажемо, як користуватися бримками, якщо вони не повипадають, тому що це вони вже використовуються другий раз. Також будемо робити експеримент. У мене ось тут срібні прикраси. Дякую, дякую, що пишете, що чути і видно. Дякую за сердечки. А також я хочу походити із золотою прикрасою і подивитися, чи вона швидше стане чорною. Типу, золота прикраса має полиняти, перетворитися в незолоту, а срібна має триматися краще. І водичка, да? Якщо у вас волосся пухнасте, да? Таке посушиве, як у мене, попшикала себе, попшикала вазон. <laughs> Виділяємо базу. Нам потрібно визначитися, в якому місці буде ваша косичка безпосередньо. Я тут робила собі проборчик, і я хочу зробити одну напроти іншої. Можна зробити так, щоб ось цю косичку прикривала пасмочка волосся, тоді якби не буде видно початку самого плетіння, а буде перекриватися, наче косичка висить сама по собі. В цей раз мені не принципово, тому я зроблю тут проділ і буду з ним жити деякий час. Взагалі не принципово, тому що косичка в нас рухається вперед, назад. Головне, коли ви її заплітаєте, піднімаєте періодично і прям... Що сталося? Чути? А ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Поламався ефір. Напишіть, будь ласка, чи чути нас? Чи повернулися ми?
Ігор, чути?
Чути.
Алло, алло.
Щось поламалося. Ага, все. Хух. Злякалася. Дякую.
Ігор, чути?
Напроти цього ж я беру свою шпильку.
Щось поламалося. Ага, все, хух, <laughs> злякалася. Дякую. І так, напроти цього ж я беру свою шпильку, можна взяти ніготь, можна взяти гострий тупий предмет, там, карандаш, зубочистку, що завгодно, що у вас є під рукою, ви ж самі собі робите. І ось тут виділяємо квадратик. Квадратик, в залежності від густини волосся, у вас буде Там 0,5 на 0,5 см. Якщо хочете, щоб товстіша косичка була і хочете зробити більший квадратик, тоді буде виглядати не дуже красиво, тому краще там додати самого канікалону. Так, виділила ось цей квадратик, слідкуємо за тим, щоб він був у нас чистенький, якомога це щоб було. Заколюєте волосся, яке вас буде дратувати, бісить, лізти в саму косичку. І будемо починати плести. Так, спроба ще. Водичка, бачите, у мене такий пульверизатор, той, яким поливають вазончики, ну, пшикають вазончики. І починаємо. Все просто ділимо на три пасми і в будь-яку зручну сторону, навіть можете на одну плести, навіть як там на ліву сторону плету, на праву не плету, так само і тут. Наша задача розділити на три однакові частини. Один. Ви будете їх відчувати, навіть якщо ви не плели ніколи нічого. Відділяємо раз, два, три частинки. Оп, от, бачите, хоче залізти вже сусідка. Ми її не виганяємо, ми її просимо влягтися назад, щоб вона нас не бісила. І далі ми просто плетемо звичайну косичку. Крайню пасмочку вкладаємо в середню, міняємо пальчики, тепер з того боку перекладаємо сюди. І ми періодично проплітаємо. Така є звичка, що я середню ось цю пасмочку тримаю цими трьома пальчиками, а великий вказівний тримає сам початок плетіння. Знов перехоплюємо тепер в три пальчики одну, а великий вказівний тримає плетіння. І так повторюємо. Три пальчики, бачите, взяли, а великий вказівний тримає плетіння. В три пальчики великий вказівний тримає плетіння. І погнали. Приплетемо. Ось знову хотіла поділитися, не ведіться на ці провокації. Провернули, три пальчики забрали, великий вказівний тримає плетіння. Нам важливо зробити натяжку, бо ми оцю косичку натягуємо. Не виривайте собі волосся, ні клієнту, ні собі, а просто тримаємо натяжку, щоб у нас ці самі пасмочки не перекручувалися. І далі я переходжу на техніку швидкого плетіння, бо я вже зафіксувалася. Ось тут важливо, тримаючи ручкою, можете покрутити собі або клієнту, перевірити пальчиком, чи нічого не залізло у нас в саму нашу косичку. Зупинилися, далі знову розділили одну пасмочку в три пальчики і далі переходите на швидке плетіння або плетіть так, як вам зручно буде. Якщо у вас довге волосся, періодично так рукою проводимо вниз, щоб нижня косичка не запліталась. Тому поки що, якщо довге волосся, ви плетете верхню, нижня заплітається і буде тоді вас теж дратувати. Якщо ви плетете косичку в процесі, одна пасмочка більша за іншу, ну в плані товстіша або довша, густіша, зупиняйтеся і завчасно передавайте. Наприклад, ось тут у мене мало волосся, а ось тут багато. Коли вони дивляться дві в одному напрямку, я тут трошечки вищіплюю Зупиняюсь і передаю собі далі. І плету так далі. Якщо у вас, наприклад, по довжині вони однакові були, а потім одна поламалася, не розплітайте косичку, просто частинку пасмочки переділили і передали сусічку. Дякую за сердечки. Якщо у вас є питання, пишіть. Всім добрий вечір, всім доброї ночі, я б навіть сказала. Сьогодні п'ятниця, виявляється, в мене все якось <laughs> не так. Коли ми плетемо косичку без додавання канікалону, тільки свого волосся, у нас виходить так, що вона дуже маленька, тоненька. Якщо ви будете плести клієнтів, попередьте їх про те, що вона буде сама маленька, ніжненька. <laughs> Анастасія, я навчилась так швидко плести, коли в мене була черга із людей, і я з переляку мала просто швидко-швидко заплести. Тому і навчилася якось так ставити руки, а як це сталося, сама не зрозуміла. Тому це приходить із досвідом, приходить з переляком, <laughs> є такий рецепт, називається переляк. Або ви цілеспрямовано берете, плетете там афрорезинку, або плетете комплекти, можете ставити пальці так, як ставлю їх я. Я їх по черзі перехоплюю то великим оцими, а потім нижніми великими, як краб. Техніка моя, краб. До речі, коли ви плетете таку косу, якщо ми її розвернемо отак на бочок, не знаю, чи зараз буде видно, чи сфокусується камера, отут видно по довжині, яке у нас різної довжини волосся, наскільки воно поломане, відросше, називайте будь-якими <laughs> словами, якими захочеться, але реально видно, яка різниця довжини. І коли ми доплітаємо до самого низу, прям видно, що волосся стає менше, тому що тут воно було густіше. Ось, да, видно, я на лоба поклала. Ось це волосся, це все моє коротеньке. То я так дивлюсь, боже, яке густе волосся, розплелася, вичесала, помилася, все на місці. І тут хоп, дивлюсь, а в мене вже там скільки пушочка вилазить. Це нормально, воно росте. Тому все окей. Але якщо ми будемо плести з канікалоном, то в цьому випадку ми канікалоном обнімаємо своє волосся, і в нас косичка йде не лохмата, а вона йде дуже гарно, тому що її обняло канікалончик, волосся обняло канікалон, і вона буде довше служити. Так, моя техніка швидкого плетіння. Я плету спочатку великим вказівним, потім переставляю на безім'яний і середній, і по черзі їх міняю. Ось так. Чинь, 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 чинь. Так плету, коли немає волосся в канікалоні, коли вже лишається тільки канікалон. Ну, або себе плету. О, Ліля пише, є, да, це техніки швидкого плетіння, вона моя.
Мені так зручно. Я думаю, що Ліля плете по-іншому. Там Оля приєдналась, вона плете по-іншому, тому тут як захочеться. Так, косичка маленька, можна її доплести до кінця, залишити там, пшикнути лаком. Я думаю, що вона проживе, але я візьму резиночку, у мене ще є резиночка, я ж мушу похвастатись. Ось такі резиночки для брекетів, вони є з різними малюнками. Ось тут пінгвінчик, можна ще взяти з мавпочкою, наскільки я пам'ятаю. І я зав'язую, тут вона така маленька, <laughs> що навіть не зрозуміло. Коли зав'язую, теж оцю натяжечку робимо і зав'язуємо в цьому місці. Я думаю, що вона у мене злетить, ця резинка. Я її не знаю, скільки проношу, я вже взагалі-то нову зачіску <laughs> хочу, тільки розплелася, а вже думаю, що треба щось новеньке зробити. Ну, пірсинг теж рахується, тому ми цей лишимо, якщо я буду робити собі якесь афронарощення або японське нарощення. І хай вони собі живуть, а доплетемо зверху просто новеньких із канікалоном. Намоточку робимо, не забуваємо, коли зв'язуємо резинку, тут відтяжку робити і віконечко, особливо якщо ми плетемо з канікалоном, зв'язуємо високі хвости, обов'язково робимо відтяжку. Все, я тут її наплутала, вона ось хоче навіть перевернутися. Зараз вона стабілізується. Маленьке, дуже маленьке пасмочко волосся, і резинка насправді для нього велика. Ось ця лягла і лежить, а ось ця все кувиркається, хоче вже спати. Так. Все, угомонилась чи не угомонилась? Так. Ось. Є. Да, японське нарощення. Я навіть вже майже домовилася з Ксюшею, щоб вона мене показати вам, що таке японське нарощення. Показати, що таке японське нарощення. Прямо, ух ти, вернулось, yes! До мене повернулася кнопка, щоб можна було показувати щось, хоч щось можна було показувати. О, тут навіть відосики можна. Зараз буде відео. Надіюсь, тут не буде матюків. <laughs> Ось так виглядає наноринги, японське нарощення. Хто хоче отримати в подарунок самі ринги, сам матеріал для роботи з японським нарощенням, у мене ще лишилося два. Тому, якщо вам буде потрібно, можете їх забрати, типу купуєте онлайн-курс і забираєте ось ці інструменти, які потрібні для роботи, для самої роботи. Показую резинки, да, я показала, показую ще раз. Щось пропало. Цей Інстаграм так підвисає, що аж страшно буде, якщо він не збережеться. Хотіла показати ще, як виглядає. Ось. Показова картинка, що таке ринги, що таке наноринги, які вони є меншенькі, більшенькі. Можна наростити волосічко ближче. Нарощується, що ви засунете туди, те й нарощується. Нарощуються кудрі, нарощується Можна термоволокно, можна низькотемпературний, високотемпературний, можна і зізі туди засунути, тобто взагалі що завгодно. Так, як ми фіксуємо? Розтискаємо колечко, воно у мене роз'ємне. Є ті, що з декількох обмоток, вони тоді вже не розтискаються, їх потрібно в процесі сюди в косичку додавати. Я ось, бачите, піднімаю, і в мене волосинка вплелася. Якщо вплелася волосинка, ми обов'язково витягуємо, вже вона випала. Хотіла показати, що ми витягуємо, не тягнемо корінь, а витягуємо тільки кінчик, коли в нас щось туди вплелося. Так, куди? Давайте посерединці. Вставляємо всередину косички і затискаємо назад. Ці легенькі, ніжненькі, з'єднала їх і ось так розкрутила, щоб це з'єднання у мене не випало. А є такі більш тугі. От якщо ви візьмете діаметр 6 мм навіть, їх вже буде важче руками роз'єднати. Якщо візьмете діаметр 4 мм, взагалі руками, ну, у мене не виходить уже руками їх роз'єднати. Вставляю наступну сердечко. Оп. От скільки треба причепити колечок. Взагалі, хто скільки хоче, стільки і чіпляє. Кількість залежить від вашого побажання, від вашого бачення краси. Комусь красиво буде 2, і, знаєте, в одному місці, а комусь буде красиво 10, щоб було на всю косичку, і, ну, типу, для них то буде окей. Тому тут скільки хочете, стільки і начіпляйте. Я коли чіпляю клієнтам, от скільки вони оберуть, стільки ми і фіксуємо, а потім ще парочку на запас, щоб якщо десь випаде, да, бо косичка, тут, наприклад, в мене манюнька, якщо перекрутиться в процесі носіння і ось ця штука випаде, то щоб потім не було суму, що її немає. Так чіпляються колечки. А є ще такі штуки, обжимки називаються. Це такий тонко розкатаний у нас алюміній. Він отак розгинається. Це насправді дуже тоненька косичка і лоскоче вже в мене. Але ми спробуємо її обняти. Видно, скільки тут пуху. Ось таке воно. Як ми її обнімаємо. І тепер дуже щільно-щільно ось так прикладаємо по колу і намотуємо на нашу саму косичку. Прокрутили, прокрутили, оп, прокрутили. І отут я затиснула, не взяла з собою ось тими самими плоскогубцями, що для рингу затискання використовуються, щоб вона ось тут взагалі не рухалась. І якщо у вас буде товстенька косичка або буде брейд заплетений, тоді вона буде виглядати красиво. А ну так, все теліпається, ну хай потеліпається. І ось косичка вже готова. І навіть якщо тут буде просто заплетено декілька косичок, уже зачіска виглядає, типу, як зачіска, <laughs> там щось зробилося. Так, пишуть, бачила нарощення на рингі, але не знала, що називають його японське. Називають як завгодно.
Взагалі, є, знаєте, як стандартні назви, а є ті, хто придумують собі якісь, от, наприклад, термоволокно або поні Аріель, ми його так називаємо, але ж є ті, хто називають його отими матюками, <laughs> всякими біоволоссями. Ну, господи, яке там біоволосся? Я вас прошу. Тому тут хто як хоче, так і називає. І, до речі, ось ці місця резинки можна теж отакими обжимками сховати. Взяли резинку нашу, обняли і заховали. І вона у нас більш захищена. Чик, закрили раз і закрили два. І тепер, типу, резинка прикрита обжимочкою. І все, готово, тримається. Тому, хто зробить оцю штучку і зробить собі сторіса, ви мене відмітьте і сховайте. Просто мені буде приємно, що ви зробили, як там, я вас надихнула зробити собі колечки, тому що насправді виглядає прикольно і привертатиме увагу. А якщо ви тільки починаючий майстер, то скажуть, а зроби мені, а ви вже зробите, скажуть, скільки грошей, ви скажете, та 100 гривень за косичку, а потім хоп, і у вас вже будуть клієнти. Тому дякую за сердечки, питань більше не бачу. Якщо хтось щось хоче, пишіть обов'язково в директ, пишіть в коментарях. Цей ефір деякий час живе на сторінці, потім переїжджає на YouTube. Кому цікаво в YouTube, подивіться, боже, скільки сердечок, просто неймовірна кількість. До речі, завтра в 10 годин у нас прямий зізвон на пакеті всі онлайн-курси. Не забувайте, в 10 ранку у нас 30 числа, майже <laughs> вже півроку, як ми тусуємося, тому не забувайте, що у нас буде прямий зізвон з тими, хто, да, з тими, кому це цікаво, і будемо з вами говорити. Якщо будуть якісь питаннячка, обов'язково обговоримо їх в прямому ефірі. У нас Zoom зізвон, ми з вами будемо тусуватися, тому кому хочеться, обов'язково вранком в 10 я вас чекаю, не забудьте оновити Zoom, щоб ми з вами поговорили. І ще треба подивитися, де наш ефір. У нас ще там є дати. У нас є ще дати прямих зізвонів. Куди я їх подівала? Ага, тут не видно. 30.05 у нас наступна буде зустріч завтра, і 30.05 ще буде один зізвон. Тому, кому цікаво, актуально, додавайтесь до нас. І ті, хто вже є в чатіку, завтра вас потривожу і буду чекати о 10 годині. Якщо є питання, скільки носяться такі косички, от поки їх не розплетете. Ну от, орієнтуємося обов'язково на корінь, скільки от ви, якщо зверху гарно зафіксували, то у вас воно буде довше там красиво виглядати. А якщо там через місяць у вас на сантиметр вже волосся відросте, то ось цей сантиметр тоді буде вже трошки дискомфортно. Головне, щоб тут у вас біля кореня не задредилося так, щоб ви потім його не розплітаючи, не злякалися, що у вас там дредина. Якщо будете носити 2 місяці, відповідно, типу, волосся відросте у вас на 2 сантиметри. І ось ці 2 сантиметри тоді теж в тому місці біля кореня дуже <laughs> задредяться, і у вас теж буде стрес.
Наприклад, як знімати? Ось ці колечки ми розтискаємо і все, а ось ці обжимочки, вони можуть, да, сповститись, бо тут дуже тонюсінька косичка, а можуть перетертися. Як це робиться? Це тонкий алюміній, і якщо його туди-сюди перехилити, то він просто кришиться і ламається. Тому не лякайтеся, якщо там стався якийсь капець, воно поламалося, і клієнту своєму теж скажіть, що це тонкий алюміній, тонкий метал, і ці обжимки можуть теж поламатися, і щоб клієнт не злякався, і діти щоб не розплакалися, що вони загубили ці прикраси. І колечки теж можуть десь випасти, загубитися, тому все окей. Давайте порахуємо, скільки ми причепили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. 6 колечок у мене. 6 колечок. І тоді, коли я вже їх буду знімати, вийду в сторіс і скажу, скільки лишилося. І одна у нас ось тут золотиста, без сердечка, а інші у нас із сердечками і тут сріблясті. Все, точно закінчуємо ефір. Дякую, що були зі мною 11:30 ночі. Я пішла спати, бо треба спати. Питання пишіть в коментарях. Сердечки, всім сердечки. Буду зберігати ефір. Там теж на ютубі зараз зберігається. Чекаю 10 секунд і закриваю ефір, щоб там теж все збереглося. Все.